Всім привіт! Мене звуть Настя, я вітаю вас на каналі Америка для українців. Це вже моє третє відео рубрики "Українці, які змогли", в рамках якої я розповідаю про те, як знайти себе та займатися улюбленою справою в Америці. І сьогодні я хочу вас познайомити з Мариною. Марина є надзвичайно талановитим майстром по волоссю. Так от, про те, яким був її шлях тут, як вона змогла, трошки спойлерів, влаштуватись працювати в американський салон, все це ви дізнаєтесь в цьому відео. Тому, якщо вам цікавий розвиток як майстром по волоссю в Америці, або ви просто любите дивитись мої відео, не будемо гаяти часу та почнемо прямо зараз. Марино, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, як і коли ти приїхала до Америки?
Я приїхала до Америки в березні. А в мене була американська віза, тому я сюди приїхала по візі.
Угу. І потім ти залишилась тут по якійсь програмі?
Так, я залишилась тут, я приїхала сюди до друзів. З певних причин я приїхала з України, і я не розуміла, що робити, тому ми приїхали до друзів подивитися, як вообще в Америці все <laughs> відбувається. І тут почала працювати програма TPS. Ну, вона ще не почала працювати, про неї просто почали казати. І я подумала, ну, якщо Америка приймає, чому б не спробувати себе тут? Ось, і потім ми дуже довго чекали документи, півроку, але все ж таки отримали їх і залишились в Америці пробувати себе в цій новій країні.
Угу. Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, ким ти працювала в Україні?
В Україні я працювала перукарем дуже довго, це моя професія, я вже більше 20 років в цій професії, я це люблю. На деякий час я залишала її, поки народжувала дітей, а потім я знову повернулась, тому що я не можу без дівчат, без цих класних розмов, без перевтілювань. Я це дуже люблю, тому, ну, звісно, я зі своєю професією.
До свого кохання повернулася, до своєї улюбленої справи.
Да, це так. Це так.
Хорошо, коли ти приїхала в Америку, я зараз, ким ти тут працюєш?
Ну, тут <laughs> не треба дуже багато думати. Я працюю перукарем. По-перше, я це люблю, а по-друге, вийшло так, що це дуже класна професія <laughs> в Америці. Тут дуже великий попит на це.
А ще й на українських майстрів ще більший попит, тому що якість.
Так.
Так.
Так, це правда. І мене якось так всі дуже тепло зустріли тут, українці. І якось одразу почали до мене звертатись, і мені це дуже допомогло.
Угу. Тобто зараз ти знову займаєшся улюбленою справою, але яким був шлях, що ти прийшла до цього вже в Америці? Я знаю, що це дуже довгий процес. Я чула про це, я не знаю деталей. Я дуже хочу дізнатись про тебе, як це все вийшло, що ти робила, щоб офіційно зараз працювати в американському салоні. Хоч Марина цього не сказала, але я знаю, <laughs> Тому розкажи, будь ласка, про все.
Так, дійсно, тут є одна проблемка для всіх майстрів, які будуть приїжджати з різних стран. Тут обов'язково потрібна ліцензія. І ця ліцензія — це прям така проблема, здається, на перший погляд, але це не так страшно, тому що її можна отримати. Я отримала ліцензію для того, щоб працювати офіційно в салоні в американському, тому що мені хотілося пірнути в американську атмосферу. Ось, для того, щоб її отримати, мені знадобилось, що? Я перевела свої українські документи, в мене їх було достатньо. У мене було два зразки державного, ой-ой-ой, два дипломи державного зразку. Ось, і там є такий момент: треба перевести години навчання так, як потрібно в американській системі. Я це зробила, і потім я вже приступила до того, щоб здавати екзамени. Потім я здавала екзамени і отримала ліцензію.
Тобто для того, щоб в принципі подаватись робити запит на те, щоб здати екзамен, отримати ліцензію, треба мати певну кількість годин, навчальних годин в будь-якому навчальному закладі, або в Україні, або в іншому, ну там.
Або в іншій країні, так, це так.
Я зрозуміла.
Якщо у вас нема цього, то вам треба тоді звертатись до якихось навчальних закладів тут в Америці, платити, ну, такі немаленькі гроші і вже отримувати тут і навчання, знання, і ви вже автоматом потім будете здавати теж екзамени і отримувати ліцензію.
Тобто, якщо приїхати без досвіду і, наприклад, хотіти змінити професію там на майстра по волоссю, то це може коштувати скільки?
Ну, це десь 10 тисяч доларів.
Ага. То навчання і потім вже іспити для того, щоб мати змогу.
Да, так.
Я зрозуміла. Тобто ти зібрала всі документи, ти переклала всі документи.
Да. Так.
І що після того? Ти говориш, що можна було готуватись до іспиту. Які були іспити, як проходили, в чому суть?
Іспити були нормальні. <laughs> Перший, їх було два, да.
Їх було два чи скільки?
Перший то була теорія, а другий іспит практика.
На теорії, взагалі, яка саме у тебе була ліцензія? Тобто
У мене була ліцензія cosmetology, тому що є трошки простіші ліцензії, наприклад, там barber і ще якісь. Але якщо ти майстер, і ти фарбуєш, ти стрижеш, ти робиш якісь хімічні процедури, краще все ж таки здавати на cosmetology license, тому що в тебе є більше можливостей. Ось я здавала на неї, вона була дуже така цікава, тому що до неї входили і нарощування нігтів, і Потрібні були знання по обличчю, по шкірі, по хімії. Ну, воно таке <laughs> цікаве.
Угу.
Да. І
А якщо просто барбер, то що там можна робити? Тобто обмежено прям дуже, да?
там трошечки менше треба здавати, тому що Cosmetology License, вона сама об'ємна, сама така, ну, мені здається, вона сама складна.
Угу. Угу. Ну, те, що ти перелічила, це взагалі наче взагалі не твоя область, тобто не те, що не те, на що ти вчилась, можна сказати.
Да, мені було трошки складно, але все ж таки мені прийшлося це все вивчити.
Угу.
І дуже допомогло мені тільки те, що в мене дуже великий досвід, тому що якісь речі я просто розуміла інтуїтивно.
Угу. Угу. Угу.
Але дуже багато питань було, наприклад, по дезінфекції, і воно таке цікавеньке в американському стилі, ну, але є, і це потрібно вчити.
Угу. Угу.
Ну, це не складно. Це складно одразу, тому що ти хвилюєшся, але все можливо. Все можливо.
Ну, то от ти сказала, мені звучить, наприклад, складно. Я от думаю, просто хорошо, ну, от у мене, наприклад, не було б досвіду в якійсь сфері, і це, виходить, просто все треба вивчити, ну, якби в певній кількості, в певному об'ємі, але це просто інша область, інша, взагалі все інше.
Ну, <clears throat> да, я думаю, що мені допомогло те, що все-таки я маю досвід.
Так.
Але якщо ти маєш мету, ти все одно можеш вчити не тиждень, не два, ну місяць, два, але ти все одно, мені здається, можеш це зробити.
Угу, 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 угу.
<chuckles>
Я зрозуміла. І теорія включала всі оці питання по всім цим областям, по всім цим категоріям, які ти озвучила, так?
Так.
Угу.
Це були і нігті, і шкіра, і волосся, і якісь історії з хімією, і обов'язково дезінфекція, тому що, ну, цьому дуже приділяють увагу.
Угу. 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 Я зрозуміла. Тобто ти здала теорію, тобі прийшли результати, і тільки після того ти могла подаватись на практику, на другий цей екзамен.
Так. Так, я здала теорію, до речі, з першого разу я була дуже щаслива.
О, клас!
Да. <chuckles> Да, це точно.
Клас! Досвід все вирішує, от реально, да.
Ну, не просто, ну, слава Богу, що він мені допоміг. Так. І вже потім була теорія. Теорія була дуже цікава теж, тому що мені.
Практика. Теорія була спочатку?
Ой, ой, вибачте, практика, да.
Так.
І тому що мені прийшлось теж наращувати нігті, стригти волосся, робити масаж обличчя, і, ну, було цікаво. Цікаво. <chuckles>
В общем, до тебе можна записуватись і на нігті, і на обличчя зараз, бо ти експерт, да?
Да.
Ну,
Да, тому що коли я здавала екзамен практичний, я по нігтям отримувала дуже великий бал. Тому якщо що, якщо якісь проблеми, я можу вам все наростити.
спочатку пофарбувати, постригти, а потім ще й наростити.
<laughs> Да. Так.
Клас. Ну, універсальний солдат, можна сказати, так.
Да. <laughs>
Добре, і взагалі дуже прискіпливо був оцей іспит практичний, бо теорія це, ну, просто це тести, да, я так розумію, там от щось таке.
Так, тест, він зразу все показує, і тобі ніяких зауважень немає, ти просто повинна вкластись в час.
Так. Угу.
Тут, знаєте, американці, вони дуже культурні, мені так, я вже з ними 2 роки спілкуюсь, вони дуже культурні, і вони ніколи не покажуть щось, що в тебе щось не так. В нас навпаки, може б це якось і допомогло б. Ні, вони весь час ходять, дивляться дуже строго, посміхаються, все окей, але ти не знаєш <laughs> вообще, як це все. І не знаю, чи прискіпливо, але мені здається, все ж таки прискіпливо.
Угу. Я зрозуміла. Ну, але той факт, що ти здала, що ти все ж таки отримала, це має величезне значення. І от ти говорила з самого початку, що це, в принципі, не складно отримати ліцензію. Де ти шукала інформацію про те, що тобі треба робити, які документи тобі треба брати, які іспити здавати? Ну, десь ця інформація має бути. Ну, я хотіла б дуже сильно поділитись з глядачами, тому що я впевнена, що є багато майстрів, які хотіли б переїхати, продовжувати працювати в своїй улюбленій справі, але не знають просто, з чого почати. От з чого почати?
Да. Так, перше, то люди, в яких я запитала, вообще, куди звертатись, мені допомогли. Є така організація TDLR, і там туди треба все слати, писати <laughs> і дізнаватись в них, тому що вся інформація там. І вони потім кажуть, там, чи висилають письмо, і ти вже дивишся, і що вони там тобі розказують, і потім вже від цієї організації треба йти далі.
У них є сайт, так?
Просто поступово, так, у них є сайт, і поступово все. Якщо вам навіть не зрозуміло в онлайн режимі, знайдіть час і приїздіть туди, спитайте у них напряму. Ну, тобто не розстраюйтесь одразу, якщо щось не виходить, тому що я не можу сказати, що в мене прям все легко вийшло. Да? Були якісь тортури, але все одно все це вирішується.
Так, ми обов'язково вкажемо в описі під відео сайт цієї компанії для того, щоб було легше вам потім розібратися з цим. Так, з іспитами зрозуміло, з ліцензією зрозуміло. До речі, ти говорила, що повністю навчатись на перукаря це дуже дорого коштує. А отримати ліцензію це було дуже дорого чи...
Ну, так. Ні, це були якісь там 100-200 доларів, десь 50, ну, тобто це якісь такі, для Америки це не гроші взагалі, <laughs> тому що тут все дуже дорого.
Особливо, якщо порівняти, і особливо, якщо порівняти з 10 тисячами, якщо навчатись і потім отримати, то да, звісно, це не дуже багато.
Так.
Зрозуміло. Так, все, у тебе є ліцензія.
Так.
І після цього, як тобі вдалося влаштуватись в американський салон?
Як мені вдалося влаштуватись в американський салон?
Так.
Так, я просто собі придумала, де б я хотіла працювати. <laughs> Це вже про зв'язок з космосом.
Це маніфестувала, в общем, це все, да?
Але дійсно були люди, які допомагали. Тобто мені там хтось щось казав, я на це звертала увагу. І потім просто ходила навіть по місту і дивилась, що мені подобається.
Угу.
І в цей салон, в якому я зараз працюю, просто зайшла і запитала, чи потрібно їм.
Угу.
І вони сказали: "Так, окей". І їм одразу трошечки було складно мене зрозуміти, і вони так, ну, але все-таки я їх вмовила в тому, що я класна, і мене треба брати. І вони так закрили очі, типу, окей, ну спробуємо.
Угу. Угу.
Ну і зараз я в них працюю вже рік, може, трішки більше.
Дуже класно.
Да, я вже рік з ними. Угу.
Ну, салон, в принципі, дуже хороший, дуже такий стильний, дуже, дуже класний.
Угу. Дякую. <laughs> Мені теж
І це дуже класно. Так, і це дуже класно, що там є українці, що там працюють наші люди, куди можна прийти, звернутися і отримати дуже класний сервіс. І ще хотіла запитати, от вже рік ти працюєш там.
так.
Ну, я впевнена, що є різниця між тим, як працювати в Україні, в українських салонах, і як працювати тут. І в плані колективу, і в плані людей. Що для тебе було, що ти для себе такого цікавого знайшла, або що було, що відрізнялось дійсно?
Що відрізнялось? Я почну з того, що коли вони хочуть зробити зауваження, це завжди відбувається в такої м'якої формі, щоб, не дай же Боже, тебе не образити.
Угу.
Хоча дівчата в нас такі, вони, мені здаються, вони досить відкриті і такі, як на мене, навіть трохи прямі.
Угу.
<laughs> Ось, хоча це не американці трошки інші. А мої дівчата якось це завжди роблять, якщо хочуть мені щось там розказати, якось дуже м'яко. Це ніхто ніколи не агресує.
Угу. Угу.
Це мені дуже подобається.
Угу.
Мені здається, що це перша <laughs> різниця, яка нас дуже сильно вічливі.
Що дуже ввічливі, дуже намагаються так акуратно це все зробити, да?
Вічливі. Да. Потім мені перше, що мені кинулось в очі, це якийсь хаос, і мені казали, що в них якось нема порядку. Але потім, придивившись, я зрозуміла, що в них дуже класний порядок, в них все чітко.
Угу.
Адміністратори, помічники все виконують, нема питань, хто буде нести якісь полотенця туди чи в інше місце.
Угу.
Тобто в них все дуже злагоджено працює, і мені це сподобалось.
Угу. Угу. Тобто здавалося, що такі, наче хаос, але, можливо, просто вони такі, ну, такі люди самі по собі, але правила є правила.
Хаос! Такі люди, да.
Тобто у них все.
Так.
Угу.
Да. І мені це теж сподобалось, тому що думаю: о, клас, все нормально.
Да.
<laughs> Ось, потім ще вони прості, в якому сенсі, вони більш відкриті, вони посміхаються, вони обнімаються.
Угу.
Але це в мене в Україні теж таке було. Я своїх клієнтів і обіймала, <clears throat> і ми <clears throat> І посміхалися, і шуткували.
Угу.
Це в нас вже було заведено, але коли я тільки починала працювати, це було взагалі дико обійняти свого клієнта, це було ненормально.
Угу. <laughs>
Зараз це нормально, і в Америці це взагалі супернорма.
Угу.
Потім, що мене ще здивувало, це дівчата, в нас народили троє дівчат, вони всі ходять на роботу зі своєю малечою.
Так.
Вони приходять, наприклад, на одного чи другого клієнта, це небагато клієнтів, і навіть owner салону – це директор, це хазяйка салону, власник, да.
Так. Угу. Власник, так.
<clears throat> Вона може нянчити цю дитину, поки ця дівчина мати, перукар, вона обслуговує клієнта.
<gasps> Угу.
Клієнт також може обійняти і дитину, і її, і мені це так дивно.
Ну, вони тут всі так люблять дітей. Ну, от реально, вони їм все ж дозволяють, всі так до них якось ставляться особливо.
Ну, класно, да.
І...
І вони мені навіть здаються матері і сім'ї більш спокійніші. Вони якісь такі більш відкриті в цьому сенсі, і ти можеш взяти їх дитину, ти можеш з нею якось попестити.
Угу.
Ну, це цікаво, да.
Клас. Угу.
Угу.
Ну, відрізняється прям. Так.
Відрізняється, да. Ну, мені дуже подобається, тому що здавалось мені, що в Україні трошки дуже багато всім улибаюсь, <laughs> а мені тут я прям в нормі, я нормальна.
Угу. Так? Ага.
<laughs> Вони нормально сприймають.
Так, ну, посмішка це, да, це наскільки для мене це такий реально плюс Америки, що люди реально просто от щирі, посміхаються і от, ну, наче радіють тобі, наче знають тобі 100 років, хоча ти побачив людину вперше там на вулиці навіть, і це класно.
Ось. Так, це класно, це класно. Не знаю, як насчет щирості, але це дуже хочеться вірити.
Так.
Но що я можу сказати, проживши тут 2 роки, це дуже класна культура. Це дуже класна культура, коли ти бачиш людину, ти посміхаєшся. У мене було декілька случаїв, коли я була не в тому гуморі, я була там чимось роздратована, і коли я заходжу в кав'ярню, мені посміхаються, а мені нема що робити, я посміхаюся у відповідь.
Угу. Це все, так.
Все, дівчата, в мене піднімається настрій. Я розумію, що хтось мені піднімає, комусь я, і це класно.
Угу. Я погоджуюсь на 100%, так, це дійсно плюс. І останнє запитання.
Так.
Скажи, будь ласка, от ти майстер по волоссю, але своє волосся кому ти довіряєш?
Так.
Хто тебе фарбує?
Так, останнім часом я довіряю собі. <laughs> Так. Ні, інколи я зверталась ще спочатку, коли приїхала, але зараз я фарбую себе сама і стрижу себе сама теж.
<laughs>
Тільки якесь складне фарбування, наприклад, там тут називається highlights, airtouch, <clears throat> те може зробити вже інший майстер.
Мгм. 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 Мгм.
Або я останній раз це робила на семінарі, коли я проходила навчання.
Мгм. Мгм.
Мгм. Я зрозуміла.
Мгм.
Дуже тобі дякую. Мені було дуже цікаво. Це дійсно реально корисна інформація. Просто майже step by step ти розписала, що треба робити. Обов'язково всі посилання, все ми вкажемо в описі під відео і на сторінку Інстаграм Марини, щоб ви побачили її прекрасні роботи, і на сайт, як я вже сказала. І, як завжди, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки на всіх нас, на наші інстаграми, і нехай у вас все вдасться. Якщо ви приїхали як майстер по волосю, ви не знаєте, що робити. Я дуже сподіваюся, що це відео вам допоможе зрозуміти, які перші кроки зробити на шляху до своєї мрії. Дуже дякую тобі, я хочу Дякую.
Да, взаємно.